Давайте на основі нашого полігону частот складемо таблицю. Мені здається, що так буде зручніше оперувати далі. Отже, що ми можемо внести в нашу таблицю? Зверху ми будемо записувати елементи ряду даних, а знизу відповідні частоти. Отже, ми бачимо, що шість, для нього частота три. Далі для дванадцяти п'ять, для вісімнадцяти один, для двадцяти чотирьох три, для тридцяти два і для тридцяти шести чотири. А тепер будемо давати відповіді. Отже, кількість елементів. Додамо частоти усіх елементів. Тобто три додаємо п'ять, один, три, два і чотири. Загальна сума буде дорівнювати вісімнадцяти. Отже, кількість елементів вісімнадцять б. Наступне – розмах. Це різниця між найбільшим елементу, елементом ряду даних і найменшим. Найбільший тридцять шість, найменший шість, отже, тридцять шість віднімаємо шість, тридцять. Відповідь Г. Далі, мода. Мода – це те число, яке зустрічається найчастіше. Як ми бачимо, найчастіше п'ять разів зустрічається число дванадцять, тому мода дорівнює дванадцяти. А. І далі медіана. Медіана – це число, яке знаходиться посередині, але при цьому вибірка має бути впорядкована. Тому давайте випишемо усі вісімнадцять елементів запропонованого ряду даних. Що ми можемо записати? У нас три рази шість, потім п'ять разів дванадцять, один вісімнадцять, три двадцять чотири, два рази тридцять і чотири рази тридцять шість.
Тоді, так як кількість елементів парна вісімнадцять, то у нас будуть два середніх. Це дев'ятий по рахунку і десятий елементи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і от десять. Оце посередині дані числа знаходяться. Тому ми знаходимо е, середнє арифметичне. вісімнадцять додаємо двадцять чотири, ділимо на два. В результаті, як ми бачимо, це буде двадцять один. Тому е, у нас медіана двадцять один і це варіант В. Наступне завдання, знову ж таки, тут уже дається е, таблиця статистичного розподілу частот. Є бал, є частота балу. І, знову ж таки, ми маємо дати відповіді на запитання. Отже, розмах. Е, різниця між найбільшим і найменшим значенням ряду. Найбільше вісімнадцять, найменше п'ять, отже, вісімнадцять віднімаємо п'ять, отримуємо тринадцять. Це варіант Д. Далі, мода. Найчастіше зустрічається число дванадцять, тому це Г. Медіана. Знову ж таки, у нас кількість балів двадцять, парне число, тому медіаною буде середнє значення для десятого і одинадцятого членів ряду, впорядкованого за зростанням. Тому, знову ж таки, давайте ми впорядкуємо наш ряд. Ми бачимо, що спочатку три рази у нас п'ять, потім чотири рази сім, два рази дев'ять, один раз десять, п'ять разів дванадцять, три рази п'ятнадцять, один раз шістнадцять і один раз вісімнадцять. Як ми вже сказали, це ми маємо знайти десятий і одинадцятий члени ряду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. От десятий, одинадцятий, це десять і дванадцять, їхнє середнє арифметичне. десять додаємо дванадцять і ділимо на два. І в результаті отримаємо одинадцять. Це, як ми бачимо, варіант Б.
Ну і середнє значення. Для того, щоб знайти середнє значення, ми маємо знайти загальну суму і поділити на кількість, на двадцять. А як ми шукаємо загальну суму? Ми повинні три помножити на п'ять, так як у нас п'ять бал зустрічається три рази. Отже, три множимо на п'ять або п'ять на три. Далі додаємо чотири на сім, додаємо два на дев'ять, один на десять, п'ять на дванадцять, потім три на п'ятнадцять, один на шістнадцять і один на вісімнадцять. Оце сума, а ділимо внизу на двадцять, на загальну кількість. Якщо порахувати зверху, то в результаті ми отримуємо двісті десять, і тому двісті десять ми далі ділимо на двадцять, тобто двадцять один ділимо на два і будемо мати десять цілих п'ять десятих. Це варіант А.